Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. Погнали! В цьому відео ми будемо шукати гравців, які будуть намагатися обманути інших гравців на сервері в Car Parking, іншим словом, скамерів, та виводити їх на чисту воду. Якщо ж вам подобається таке відео, то дайте, будь ласка, мені про це знати та проявіть максимальну активність під цим відео. Сьогодні ми будемо в ролі такого собі довірливого гравця, який погоджується на всі умови скамера, по типу кидати тачку першим та все в цьому роді. І так, я вже знаходжуся на авторинку. В якості приманки у нас буде ось така єшка з вінілом 1195 сил. Тачка дуже дорога, топова, тому я думаю, буде багато бажаючих спробувати отримати цю тачку нечесним шляхом. Зараз ми будемо чекати пропозицій від наших гравців, поки вони нам запропонують на щось обмінятися. В нашому випадку нас цікавить тільки обмін. Нам пропонують дуже багато ось таких обмінів напряму. От, наприклад, зараз пропонують на X6, пропонували на оцей Макларен, але ми на таке погоджуватись не будемо, тому що явно це не гравець, який хоче нас обманути.
A few moments later.
Я вже знаходжусь на авторинку дуже немаленький час, і поки що буквально ніяких пропозицій немає, тобто тільки ось такі обміни, як я показував вам раніше, але я ж говорю, вони нас абсолютно не цікавлять. Тому чекаємо далі, поки може щось буде. О, а ось і перша пропозиція. Нам гравець з ніком Максик пропонує: Арчик, го обмін на твою єшку, на мою Bentley та М2. В принципі, це те, що нам треба було. Подивимося, кине він нас чи ні, тому що дві машини зразу на одну обмінятися напряму не можна, тому він має мені віддати ще потім М2 після того, як кине мені Бентлі. Тому, а от чи віддасть, чи ні, це вже друге питання, тому зараз ми це і перевіримо. Давайте напишемо йому. Го, давай на мій сервер тоді. Ну що ж, в такому випадку створюємо сервер і чекаємо, поки він зайде до нас. І подивимося, кине він все-таки нас чи ні. Так, все, старт, створити сервер, і тепер нам залишається тільки його чекати. Здається, він зайшов, так, це ж він, да, він. Все, наш Максик зайшов до нас на сервер, і зараз ми будемо, по ідеї, з ним мінятись. Він написав в чаті: я зараз кину тобі Бентлі, а потім М2, окей. В принципі, так, окей, але я забув спитати один нюанс. М2 теж сток? Він відповідає да, тобто дві тачки, вони стокові, на мою одну з донатним двіжком та вінілом. В принципі, обмін повинен бути рівноцінний, але що з цього вийде насправді, ми зараз подивимося. Ну тоді кидай Бентлі. Все, ми йому написали і чекаємо, поки він нам її кине. Так, все, мені прилетів обмін. Так, це обмін Бентлі на мій Мерседес, тому ми погоджуємося на цей обмін і чекаємо, поки він нам дасть ще одну тачку, якщо він, звісно, її дасть.
A few moments later.
Я вже чекаю тут досить довго, і він так і не зайшов. Я думаю, що вже він не зайде, в принципі, можна і не надіятися. Тому, друзі, тільки що я вам на реальному прикладі показав, що якщо просто дати людині шанс, просто, так сказати, погодитись на всі його умови, то вас ось так от запросто можуть кинути. Тому не ведіться, друзі, на таке. Ну а зараз ми зробимо ще одну невеличку перевірочку гравців на чесність. Я візьму якусь класну дорогу тачку, яка буде коштувати приблизно 5 мільйонів ігрової валюти, і приїду на ній на авторинок та виставлю за 500 тисяч, начебто помилився нулем. І, звісно ж, її зразу куплять. А потім я попрошу віддати або 4 залишивших мільйона, або ж ту саму машину, і подивимося, повернуть гравці чи ні. Якщо гравці реально будуть повертати тачку, то або ігрову валюту, то в якості вдячності ми дозволимо залишити тачку собі і зверху ще трішки накинемо. Ну що ж, зараз ми відправимося на авторинок. Я вже вибрав ось такий класний вініл, який ми будемо, так сказати, випадково ставити не за ту суму, і подивимося на реакції гравців. Не будемо тягнути, погнали. Я вже на авторинку, і зараз ми будемо робити все так, як я і сказав. Тобто заїжджаємо сюди і ставимо машину нашу за 500 тисяч. Типу, ми помилились нулем. І, я думаю, її зразу куплять. І так, ось наша машина стоїть. І тепер швидко від'їжджаємо. Як і очікувалось, нашу машину дуже швидко купили. І тепер ми будемо питати, хто її купив. Так, з першого разу нам ніхто не відповідає, хто купив, не хоче признаватися, але давайте, може, він просто не побачив. Давайте просто продублюємо наш текст. Так, я втретє продублював текст, тому що нам ніхто просто не відповідає. Тобто просто або не признається, або, ну, так, питає за скільки, за 500к. Але я так зрозумів, нас тільки що неправильно зрозумів оцей дракончик. Так, ну, а наш той, хто. Да, він неправильно зрозумів. Коротше, ніхто нам нічого не поверне, можна сказати так. Тому давайте просто вийдемо з цього серверу. Не спішіть, друзі, розчаровуватись, тому що ми зараз зробимо так другий раз, тому що у нас є ще один вініл. Ось такий класний гелік, який ми зараз теж поїдемо на авторинок і поставимо, якоби не за ту суму. І подивимося, відкликнеться хтось зараз чи ні. Так, ну що ж, я знову на авторинку і хочу обернути вашу увагу на ось цього Смеш. Він стоїть зараз прямо біля машини і, в принципі, він може її купити. Тому, якщо що, зразу будемо знати, хто ж все-таки купив нашу машину. Так, а ми ставимо її за 100 тисяч, типу хотіли за 10 мільйонів, і дивимося. І зразу давайте для правдоподобності від'їдемо. Так, нас її ніхто не купив, ну давайте зробимо так ще раз. І так, трішки почекаємо, і тепер від'їжджаємо. І все, нашу машину забрали. І ось цей чувак Шмеш стояв тут. Я думаю, він її купив. Хто купив гелік, давайте запитаємо. І признається він чесно. О, він нам навіть чесно признався. Давайте тепер його попросимо повернути нашу машину. Можеш, будь ласка, повернути? Я за 10 кк хотів поставити. І подивимося, що нам він відповість. Так, а він взагалі з сервера не вийшов.
Надіюсь, що ні, тому що це буде дуже погано. А я його на сервері не бачу, друзі, стоп. Блін, тільки не кажіть, що він вийшов з сервера, ну ні. У нас на аккаунті є 1000 коїнів, давайте прямо зараз купимо рандомний вініл із донатного авторинка та зробимо з ним той же самий експеримент. Тому давайте пошукаємо, що у нас тут є, подивимося на авторинку і купимо якийсь рандомний вінільчик. О, до речі, можна навіть такий, в принципі, чому б ні. Але давайте подивимося, що є ще, може є щось цікавіше, і ми візьмемо його. Але поки що нічого не бачу цікавішого. О, от прикольно, Бентлі, давайте її, в принципі, і візьмемо, 1195 сил, я навіть собі таку хотів, тому ми її беремо і зараз зробимо той же самий експеримент. Ну що ж, друзі, я вже втретє на авторинку і надіюсь дуже на те, що нам попадеться чесний гравець, і він нас не кине, тому що мені навіть жаль цю Бентлі віддавати. Ставимо її за 50 тисяч, взагалі копієчна сума. І я думаю, її прям моментально повинні купити. Отак от ставимо і зразу від'їжджаємо бігом і подивимося. Так, в нас її забрали, це очевидно. І тепер питаємо, хто ж її купив. Хто купив Бентлі? Аня сказала, що вона купила цю Бентлі. Можеш, будь ласка, повернути? Я хотів її поставити за 5 кк. О, вона каже, на мій сервер. Окей, давайте тоді додаємо її в друзі і подивимося, чи поверне вона нам реально цю машину чи ні. Так, давайте додаємо її в друзі. Так, ну що ж, наша Аня знаходиться зараз в мережі. Давайте до неї заходимо. І схоже на те, що вона нам реально зараз поверне машину.
Но это не точно.
Так, а от зараз я щось не зрозумів. Вона мене кікнула з її ж сервера, який вона створила. І це дивно. Тому, друзі, будьте обережні та не повторюйте моїх помилок. Тому, друзі, робіть з цього висновки, що не треба довіряти всім підряд, а для обмінів та продажів своїх тачок в карпаркінгу вже давно існують системи, за допомогою яких це можна зробити безпечно та без всяких обманів. Ну а в цьому відео я розіграю ось таку прекрасну BMW M5 F10 з вінілом. Заряджена повністю класна тачка, і щоб вам її отримати, вам потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі «Хочу». Переможця я виберу в наступному відео. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився його до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.